Ще одне відео розповім, як пройшов ще один наш день. Якраз зараз такий період в Польщі пікніків. Спочатку День дитини, День дєцька, а тепер такі пікніки. Це як кінець, символ навчального року, кінець навчального року. І от на всіх фірмах, в садочках, саме ось в таких числах організовують ці пікніки з 17-16 червня, от 24-го, це так якби от День дитини можуть організовувати, ну, з запізненням, так скажемо. Ось це називається парк Уяздовський. Тут так дуже гарно, до речі, от Лазенки Крулевські, Лазенки Крулевські, там всі ходять дуже часто, а це прямо біля них. Дуже гарний, дуже затишний, і тут так пахнуть квіти, просто неймовірна краса. От, ми поки шукали дорогу до ось цього пікніка, де було багато таких атракцій, то дивилися на ось такі цікавинки, це Нептун, так, ось в цьому парку. Парк дійсно дуже гарний, ось озерце, бачила навіть наших українців, які сиділи от на березі і малювали картини, дуже гарні. Ось. Ну, тут теж такі будиночки, от, такі маленькі, можна собі там винайняти, посидіти, провести якийсь такий вечір <laughs> поезії, чи співу, чи танців, чи просто зустрітися з друзями. Але найцікавіше те, що я вже живу 8 років у Варшаві, і досі я не знала, що веде дорога через міст до ось цього королівського замку. Так, це не цей замок королівської Варшави, а інший біля парку цього Уяздовського. І от ми знайшли міст і йшли ось цим мостом. Отут якісь ремонтні роботи тривають. Ми йшли цим мостом до ось цього парку Уяздовського, до цього замку, так, з цього парку Уяздовського. Прям ви бачите все, що я бачила своїми очима, я знімаю своїми очима, так скажемо, і вам показую собі. Поправ волосся собі, будь ласка, Ева. Я вам показую собі. Ось, показую вам, так, оцей, власне, замок. І що найцікавіше, тут є от портрет і така жезьба, це скульптура. От, цікава. Фотографії закинув в Інстаграм. Ну, це машина, яка крутиться. Ми вже от прийшли на територію цього замку, так скажемо. Не замку, ну, біля замку, так, територію парку. Тут сцена ще, поки немає людей. Така велика куля, це пікнік родини, так? Це вони винайняли цю всю територію. Тут кульки різні, баньки медляни. Ще тільки всі збираються, тому що це все розпочалося о 12 годині.
Ось, і тривало десь до 7-8 вечора. О, тут дітки бавляться, їм весело і цікаво, ну, особливо дітям, тому що від вражень голова просто от лопала, як то кажуть. Спеціально от аніматори були, оці кульки різні, так. <laughs> Мені, як малій дитині, було цікаво, бо я тільки зайшла і одразу почала знімати, що тут таке цікаве. Ага, перейшла, тут те роблять, тут те роблять, тут те роблять, все ніби зрозуміло, о, все не цікаво. Але потім вже під кінець дня теж знайшли деякі такі цікавинки, то вам зазняла. Ось тут ігри різні можна грати, тут перевертати картинки, шукати однакові пари. Отут, ось тут діти шукають однакових двох тваринок. Там, тут малюють бузьку, як то кажуть, бузі, так, малюють метеликів на обличчях дітям, коси плетуть, штучне волосся, так, отут дітки бавляться. <laughs> От, а тут особливо цей атракціон, він для мене чомусь такий небезпечний, тому що тут і слизько, і дітям. Ну, мені завжди здається, що ти скотишся, <laughs> впадеш, щось собі зробиш. Ну, але це безпечно, теж дітки і дорослі можуть скакати ось на таких штуках. Тут, справді, всюди була черга. А отут, власне, малюють, можна і собі зробити такий татуаж, який дуже швидко змивається, і розмалювати обличчя. А це варштати. От я вам покажу цю рослинку. Ось цю таку рослинку я зробила. Тут синьо-жовтий прапор, біло-червоний, польський, український. Землю, оце все садила на цих варштатах. А це вже сцена. З іншого боку ми сидимо, і тут дітки будуть потім танцювати, але спочатку показували карате, прийомчики з карате. Оце, власне, оця моя рослинка, я не могла нею налюбуватися, трошки оці кольори розсипалися, але вона така, я колись таку мала в дитинстві, але якусь таку не таку подібну вибрала. Ось, а це хотіла показати, що ось такі туалети, умивальники, все це було привезено для того, щоб людям було комфортно, зручно. Отут машина, яка прям перекручувалася на 360 градусів. А тут мала з'явитися Ельза. Ну, от вона крутиться, так? Ну, я не знаю, мені <laughs> не те, що страшно, цікаво було б, ну, в людей були різні відчуття, але досвід, я думаю, був би хороший. Ну, а це Ельза, <laughs> не справжня, але людина переділася. Хтось сміявся з її одягу, хтось ні, але, ну, діткам було цікаво. Це мала бути Ельза з ось цього мультфільму «Країна льоду», так? Королівство льоду. Ось, вона там їм щось співала, танцювала, розказувала от на сцені.
Музика грала, ось, і батьки відпочивають, а діти танцюють, розважаються, тому що в дітей повно енергії, їх треба чимось зайняти. От, а це вже йога. Можна було теж повчитися йоги. Так, спеціально, бачите, скільки на одній території парку різного всього, хто чим хотів, тим займався. І рослинки садив, і танцював, і дітки бавились, і йогою займалися, і ще й от волейбол грали, щаткувка це називається, та? Польською. Сонечко так гарно світило, я це зазняла. Ось, прям, ну, от, відпочинок тотальний. Це ми вже виходили з цього парку, зустріли по дорозі білочку, але тут я ще зняла кілька відео, де в такій фотобудці робили фотографії, а тут от крутиш педалі і машини їздять, і це змагання. А це вже от ми продовжили йти вже звідти, зустріли білочок, а я знайшла в своїй сумці горішки, вони там в мене завалялися, а дитина, їй вдалося погладити білочку, там в сторіс показую детально, так, це відео на YouTube більше йде повне. Ось показую, як вона їй вдалося гладити, аж три білочки до неї прилетіло. От, і люди почали це все знімати. <laughs> Цікаві ці білочки, такі гарні. От, далі буде відео, як вона зблизька така гарна, така руденька, на сонці виблискує. Зараз вам покажу. От, ось це відео. От, вона намагалася до неї підійти, її погладити, дати їй горішки, але потім вже пізніше їй це вдалося. От, вона вже з'їла горішок і хромає, насолоджується, <laughs> от, тримає його в ручках. От, як класно. А оце ми їй пробували давати горішки. Вона спочатку боялася, ми <laughs> боялися, що вона нам руку відгризе. Але потім вже, коли ми залишили, то вона підійшла і собі смачно їла їх. От тут зараз має бути відео. Ось вона вже підійшла і виблискує своїм хутром на сонці, і хрумає оці всі горішки. А я старалася знімати, щоб це все, щоб її не злякати. Ось такі білочки в Польщі. <laughs> Вони, коли їм даєш їсти, вони не бояться людей, та? Вони знають, що ти їм нічого поганого не зробиш. Ну і класно за цим всім спостерігати. Взагалі дуже класне місце, ось цей парк. Взагалі в Варшаві багато місць, де ти про них просто не знаєш, про ці всі місця. Ти ходиш тільки в такі, що загальновідомі, так скажемо, розкручені. А ось така природа, вона залишається непомічною, чи просто ти про неї не знаєш. Оце вона сидить і хромає. Я вже так зблизька старалася знімати, як вона так пережовує. От дивіться, як вона дуже <laughs> довго пережовує, поки з'їсть цей горіх. Не так, як ми там ковтнули, ще не переживали, вже ковтнули і далі голодні. От, бачите, от білочка ще з цього боку зняла її.
Ось це таке буде завершення нашого відео, нашої такої подорожі. Більше відео можете знайти в плейлисті «Життя в Польщі». Це згадка і для мене, і для вас, і взагалі те, що я переживаю в своєму житті, і там пишу в віршах, книгах, чи в курсах, чи взагалі в відео. І мені подобається передавати те, що я бачу моїми очима. І воно залишається на Ютубі як пам'ять, як згадка і приємний спогад. Ось. Ну і ще кажу, що мій голос заспокоює. <laughs> От. Тому дивіться, яка краса, дерева, неймовірна краса. Тому ось така Варшава. От.
Дивіться, яка краса.
Ну і тут дуже гарна альтанка. Тут такі прям неймовірні відчуття. Тут можна, люди приходять, малюють картини. Краса.